На вулицях багато безпритульних тварин. Коли родина постає перед вибором, яку ж тварину взяти в сім'ю, то обирають породисту. Та, на щастя, українці дуже співчутливі і до інших братів наших менших. Як вуличні собаки, яким загрожувала ймовірна смерть, стали повноцінними членами нових родин, далі в сюжеті.
Люди без серця дуже часто викидають тварин або їх приплід на вулицю. З гарячих точок, рятуючись від обстрілів, господарі забувають про домашніх улюбленців. Дана Ткачук з подібними історіями стикається більшу частину свого життя.
Якщо трапляється таке, що знаходимо тварину, або волонтери просять, що її повернути, ну не можна ніяк, бо там з неї хочуть щось зробити, чи отруїти, чи люди хочуть її побити, бо просто там страшний район, де вона живе. Ми шукаємо перетримки. Крім притулків, в нас ще є дівчата, хлопці, які мають свої приватні будинки, чи навіть квартири, якщо це вони беруть котиків, і вони беруть на перетримку.
Громадські організації «Порятунок чотирилапих» не тільки стерилізують вуличних тваринок, а ще намагаються знайти їм родину. Ця світла і галаслива чистюля Адель потрапила до волонтерів разом з мамою Ліндою, ще цуценям. Лінда емігрувала до Польщі. Адель вже 2 роки живе у Луцьку. Сім'я якраз наважилась вперше завести тваринку для доньки Насті, обирали між різними породами. Випадково потрапили на оголошення в інтернеті.
Нам дуже сильно сподобалася ця собачка, ми поїхали, як побачили, то все. Ми більш нічого не хотіли. Взяли, ну, дуже хороша собачка, грається, слухняна, розумненька. Просто треба вміло з ними спілкуватися, вони розуміють цю інтонацію, розмову. Просто по інтонації вона розуміє, що ми від неї потребуємо.
Адель знає команди, вночі стереже сон господарів, а вдень по черзі водить на прогулянки членів своєї родини.
Мій батько гуляв в парку біля другої лікарні. Ну і вона вирвалася, і ми не могли її знайти. Але факт той, що вона сама знайшла свій будинок.
А в цьому будинку 2,5 місяці мешкає Бафі. Це цуценя потрапило сюди аж з Донеччини. Дана Ткачук розповідає, часто їздить на стерилізацію тварин в цей небезпечний регіон. Щоб об'їхати підривний міст, заїхали до базування військових.
Вони нам показали дорогу і показали цих малят, сказали, що потрібно їм йти далі, потрібно їм місце дислокації свою міняти, а цуценят собі взяти вони не можуть, чи можемо ми цих маляток прихистити, знайти їм дім. Ми, звичайно, їх забрали, провакцинували перший раз, проглистували. От, і вже як вони в нас пробули певний час карантину, вже розмістили оголошення для того, щоб люди могли взяти собі додому таких красунчиків. Вони діставали просто з Десь були якісь дії бойові, вони їх діставали з якоїсь ями.
Одне цуценя поїхало в хорошу родину в Острожець, а в новій сім'ї Бафі троє діточок, наймолодшому 3 рочки.
Але як я почала досліджувати цих породистих собачок, то це в кожного якісь там свої такі проблеми. Кажу, ну ні, я не готова. Троє дітей, мені вистачить. Але потім якось дітки вже самі почали шукати.
Оголошення із світлиною цього красунчика знайшли старші діти. Батьки поступились.
Ну, наймолодший з ним найбільше часу, ну це зрозуміло. Абсолютно нормально, ну кажу, в силу свого віку собачка, ну і дитина, да? То він ще так там може оце стрибати, гратися, але він тільки за те, щоб гратися. Ми з чоловіком от взяли, ну от би там, але вже діти, ні-ні-ні, куди, нікуди не віддамо. Ну а зараз вже його і ніхто не віддасть.
Досвіду тримання тварин не було. Щоб правильно виростити друга для сім'ї, займаються з кінологом.
Видно по самій собаці, наскільки їй гарно і наскільки вона буде приносити радість цій родині.
Щасливий кінець знайшла історія пошуку дому і для блакитноокого Джека. В родини його прилаштовували двічі, і кожного разу пса повертали. То не зійшлися характерами, то полює на курей. Він вже був героєм нашого сюжету більше року тому, коли вчергово очікував на свою долю в центрі стерилізації. Зараз собакою не можуть натішитись, особливо після втрати попереднього улюбленця.
Ми просто любимо тварин. У нас була вівчарка, вона теж привезена була з прифронтової території. Вкусив кліщі і за двоє суток не стало собаки.
Люди не переживали, що пес вже дорослий, бо до цього мали справу з вівчаркою.
Ми не можемо без собаки. У нас той собака як пропав, дуже за ним сумували, знайшли Джека, і нам сподобався. Він же забув. Зразу він втікав, ми його прив'язували, він десь за тиждень часу привик, і він же забув за ланцюга. У нас все тут загорожено, він просто бігає.
В хату забігає?
В хату не забігає, прогулка в нас майже кожен день, на річку ходимо гуляти.
Чоловік розповідає, коли вперше відпустив Джека біля річки з повідка, собака втік. Як виявилось, повернувся сам додому. Можливо, боявся, що його вкотре хочуть позбавити родини. У Василя та Ольги четверо онуків. Джек до всіх лагідний.
Дружелюбний Джек.
Шкоду якусь робить?
На початку робив, зараз вже ні.
А що робив? Розкажіть. Ну, щось кумедне.
Підкопи.
Підкопи?
А от.
Картоплю копав?
Ні, забора підкопав.
Ці родини надали перевагу безпородним собакам і жодного дня не пожалкували. А ще врятували від ймовірної страшної смерті чотирилапих. І тваринки віддячили вірністю і любов'ю у відповідь. На жаль, сьогодні сотні маленьких хвостиків не прилаштовані і чекають на свого рятівника та друга. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.